Мінус 7. Це вже тут, в гаражі, тепленько, а так? На вулиці було сьогодні мінус 12, чи мінус 13, чи мінус 14. А ну ще раз. Бачите, що робиться? Що робиться? Джин-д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 жин. Все, ніц не буде. Це означає, що машина не заведеться. Сьогодні морозець і вже не заводиться. Що робити? Що робити, зараз я розкажу. Що робити? Я вдягнувся. Взяв курс на центр. Півгодини буду йти пішком. Але я йду, того що мені треба завести машину. Треба робити якийсь двіж. Того, що на машині багато всього зав'язано. Наприклад, працювати зараз, кудись їхати, заробляти гроші, не робить машина. Не їздить машина, відповідно, я не рекламую, не поступають закази. І воно все якось так пов'язано, що взагалі. А чого машина не їздить? Того, що, ні, як вона їздить, просто що зараз вона... Зараз якийсь появився в ходовці посторонній шум спереду, зліва. Є підозра на стойку стабілізатора, ну, але то не точно. А на СТО зараз дуже великий наплив людей, а працівників мало, так як мені сказали. І вже кілька днів не можу додзвонитися, треба туди заїхати, спитатися, можна записатися чи не можна. Плюс інші якісь моменти, все пов'язано з машиною, треба щось кудись їхати, туди-сюди. От, і ніяк не можна. Тут сьогодні заводити чик не заводиться. Я був впевнений, що вона заведеться, того що вчора щось так, як чувствував собі, що треба вийти, прогріти її, побуркати. Виїхав з гаража, попрацювала вона. От. Все заводилось нормально, вчора теж був мороз. Сьогодні заводити, їхати. Ух. Фури їдуть. Сьогодні заводити, їхати вже не заводиться. Що таке? Я бжукав, бжукав, чую, вже воно так, ну ви самі чули, вже не так різко, а вже так джин-джин-джин-джин-джин-джин. Ще б чуть-чуть і вже скоро сяде в ноль. І що я подумав? Йду я в центр, йду я в Dnipro-M, куплю бустера.
Подивився я обзори всякі різні і поняв, що в Dnipro-M толковий серед тих всіх. Ну, як не називай там, джампстартер, бустер, пусковий пристрій, як не називай, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. То така штука, що дуже потрібна. Що вона потрібна, наприклад, навіть я заїжджаю на дачу, бувало у мене таке літом, сонце таке яскраве, що навіть не видно, що в мене включені фари, що я вже годину там працюю чи дві і фари не виключив. Плюс морозець теж може бути. От що така проблемка, як сьогодні. Плюс, якщо я десь заїду в якусь, не знаю куди, в якесь інше село, далеке, в іншу область чи в іншу країну, в мене там сяде акумулятор з різних причин. От, чи забуду виключити фари, чи буде мороз, чи ще щось, я не знаю що. От, може, що хоче статися. Мені, якщо я буду мати просто зарядний пристрій, мені треба шукати, де зарядити той акумулятор і так далі. Дроти купити для прикурювання. Тут теж якесь таке воно, я не знаю, 20 століття чи що. А хочу бустера, того що він така штука універсальна, можна і на крайняк телефона десь підзарядити, і там ще щось включити, якогось холодильничка в машину від нього можна, там різні переходнички. Ну, в общем, зараз, якщо все буде добре, то все покажу, все буде нормально. Все, я вже прийшов, йдемо всередину. А ще хотів спитатися вас, наприклад, якщо в мене машина тут заглохла, акумулятор не заводиться, у вас можна вашим бустером, так як Юрій казав у відео, там Dnipro-M, як обзор робив, завести і віддати вам назад?
А, там можно, конечно.
Да?
Ради бога.
О, бачите, як класно. Але я насправді, машина моя в гаражі, півгодини пішком звідси йти, ніхто не хотів мене сюди пхати, то я прийшов просто купити його і все.
Добренько.
Так що давайте.
Добре, добре.
Бачите, можна було просто і завести і віддати назад.
До нас часто заходят, но в основном с компрессора. Машина, если пылесос пустила, часто просят, чтобы подкачать.
Ага. А в мене тут був такий випадок, мене просто пхали люди, і я заводився. Я не знав, що так можна, аж сьогодні взнав. Подивився обзор вашого бустера. А, того він, так? Да?
Ось він.
Четыре раза заведете.
Він якраз зараз по знижці йде.
Угу. Що там, які в нього функції є?
Можна підзаряджати гаджети. Ось різні насадки йдуть.
Телефони можна заряджати, да?
Звичайно, заряджається від Type-C і плюс фонарик.
Фонарик є. Угу. А ну, тяжкий він.
Бо він саме на зарядки стоять, дуже легкий.
Ось ідуть. Щоб гарантія 3 роки.
Гарантія є, да?
Зарядна.
Угу.
І самі кліпси.
Тут пише плюс-мінус на них, да?
Звісно.
Ага, добре, давайте, бо треба їхати.
І також прикурювачі.
Угу. Та я вже все обзори подивився. Мені дуже сподобалось, що можна просто в Dnipro-M завести машину, підійти і все.
А чого ж не можна?
Зимою така проблема.
Все можна. Можливо, кави бажаєте?
А я вдома напився на дорожку.
На наступний раз, значить, приходьте до нас на каву.
Дякую.
Класно зараз.
Так камера запотіла.
Перший раз за півгода наконец.
Да.
Так я сьогодні зайшов, бачу, що й знижка. Я, о, думаю, точно треба бігти. І я погнав. Скільки він коштує зараз? 3?
Так, по знижці 3300, а 3990.
3300, а був 4700 гривень. Все, давайте буду розраховуватись.
Так, номер телефону, скажіть, будь ласка, для гарантії.
Так, номер телефону.
І так.
Картою.
Перекладіть, будь ласка. Сьогодні на вулиці гарно. Хоч і мороз, але...
Дуже гарно. Да, взагалі класно. Чудова погода, щоб купляти бустери. І настрій такий в мене якраз щось купляти. Тепер я щасливий володар цього прекрасного гаджета.
Так, а ну оплата не пройшла.
Як не прийшло? О, очікую карту. Два рази точно не буде?
Та ні, воно б чек мені два рази викинуло. Воно ж буває, ти знаєте, якщо до кінця не принесли, воно не встигло.
Угу. О, все.
Ось на чекові 3300. Гарантія чек не обов'язково зберігати, все по номеру телефону.
Угу. Добре, дуже дякую.
І чекаємо від вас хороших відгуків. Так, де наші степи?
Тож, да, зараз я прийду, зніму, як завів. Це буде, думаю, найкращий відгук.
Візьміть, будь ласка.
Все, я погнав, дякую. Все, біжу додому заводити машину. Так, народ, я вже в машині. Що той бустерочок, дивіться. Будемо його розпечатувати і зараз пробувати заводити машину. Зараз коротенький огляд покажу вам. Сам подивлюся.
Коробка, знаєте, що мені нагадує? Коробка мені нагадує подібно, як GoPro мені приходила. От, то така сама коробка, дизайн якийсь такий самий, якісний такий бокс, твердий, дуже такий стильненький, в машину собі покласти десь. І чек. Знаєте, що мені дуже сподобалося? Що чек, його не обов'язково зберігати, так як там в Аврорі на лампочку не треба зберігати чек, щоб була гарантія. Просто по номеру телефону. Dnipro-M, вообще шикарно, молодці. Діджиталізація, прогрес, це про Dnipro-M. Класно. Той чек 3 роки ж він не виживе, гарантія 3 роки, а воно ж все пооблазить, якби по чекові була гарантія. Прийшов номер, сказав і все, клас. Так, відкриваємо. Це, по суті, і крутий павербанк, і запускати машинку. Ну, і павербанк буде, і машинку будемо запускати. Такий потужненький. Зараз ми візьмемо дроти і разом з вами все покажу вам, як воно запускає, як воно що робить. Це на бік. Фонарик. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Як він включається? Нічого не знаю. А, во кнопка. Включився. Індикатор показує заряд. Но можна й не нажимати ніяких кнопок. А, потримав, тоді фонарик світить. Ага. Чик, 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 виключив. Угу. Чик, виключив. Тут ще є перемикач такий. Ладно, менше з тим. Нам треба заводити і робити якийсь рух, кудись їхати. Так, переходнички всякі на бік. Головне, щоб нічого не погубити. Так. Куди його? Ага, тут відкриваємо. І, походу, це не тут. А де воно? А, во. <laughs> О, тут. Плюс-мінус. А тут пише плюс-мінус. Тут пише плюс-мінус, а тут не пише плюс-мінус. Чи тут нема різниці? А, тут по-інакшому не запхаєте, поняли? О, це круто. Чи тут відразу почав блимати. А, все, готовий до роботи, блимає. Але. Ага. Все, пішов я під'єднувати. Так, зараз відкриємо багажника.
Не багажника, ви поняли, капота. Зараз йду, під'єднаю, якось його положу і прийду, буду заводити. Так, маємо акумулятор. Мінус, плюс. Це знімаємо. Чик. Такі клеми. Нічого я не зачищати, нічого не буду, просто причеплюю. Одною рукою, звісно, незручно то все робити. Як би то ще покласти, щоб фонарик підсвічував. Отак, хай світить. А ти йди сюди. Так, де тут плюс, де мінус? Ні, мабуть, зараз я візьму одною рукою фонарика, бо тут нічого не видно. Підключу і тоді вже включу камеру, бо бракує одної руки. Щось пікнуло. Це що означає? Означає, що означає? Невже треба брати інструкцію читати? Ладно. Йду прочитаю інструкцію, <laughs> бо ж не знаю, перший раз.
A few moments later.
Дивіться, підключив все, плюс до плюса, мінус до мінуса, світиться зеленим, іду заводити. Підозрюю, що попередньо я переплутав клеми і того розумний пристрій не дозволяв мені це робити. Так, що, будемо заводити? Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом на нейтралочку. Чик, чик. А ну, момент, момент, момент істини. Момент. Хоч би завелася, хоч би завелася. Та що ти? <laughs> Дивіться. Все як не знати, що працює. Під'єднуємо. Супер. Все супер.
Ну що, народ, хай працює машинка. А я просто оце від'єдную, закриваю. Клас. Що я можу сказати? Вообще бомбічно, навіть не чувствую. Там говорять, що вони заводять бензинові машини там з мотором там 5 чи скільки там кубиків. Дізеляки по там теж по 3, чи по 4, чи по 6. Ну, в общем, ото, що в мене 1,6, то він навіть не чувствує нагрузки. І заводиться шикарно. І це дуже добре, тому що я можу собі будь-де, будь-коли, раз підключився, чик завів і все, і погнав. І класно, що коли я переплутав клеми, воно піщить, кричить, нічого не дає робити і нормальок. Ну що ж, треба їхати мені по справах, а справи такі. Зараз заїдемо з вами на СТО. Ні, спочатку на нову пошту відвезу посилку. Мене попросили. Потім заїдемо на СТО, скажемо про той шум. До речі, покажу вам, якщо може буде чути по дорозі, включу камеру, який цей посторонній звук. А ви напишете, якщо знаєте, що це таке. Так, відкриваю гаража, виїжджаю, прогріється машинка і їдемо. Дуже задоволений, ще хочу раз сказати, що я дуже-дуже задоволений. Дякую Dnipro-M, що придумали таку штуку, що вона продається в нашому місті. От, і взагалі шикарно. Магазин Dnipro-M в місті Гребінка Полтавської області. Клас. Бачили, я підійшов, кажу, можна завести машину? Кажуть, без питань, без проблем. Якби десь там був, просто би взяли б, підійшли б, чікнули, я б завівся і поїхав. І не треба, щоб хтось мене пхав, не треба купляти. Ще кажуть, кави випийте, не знаю, чи там попало, то приходьте ще. А потім я кажу, що я прийшов купити, не заводити, <laughs> купити. Ну, молодці. Так що привіт вам, Dnipro-M Гребінка. Дякую. Все, я завів, гаджет працює нормально. Цікаво то, що зараз нічого не чути. От їду і нічого не чути такого звуку, як був в той день, коли я вирішив не їздити нею, поки не зроблю. Отут в ходовці спереду нічого не чути зараз поки що, не знаю чого. Ну було нормально чути. Все одно я зараз поїду на СТО. Мені треба і щоб зробили ляда в мене. Там треба резинки поміняти, рипить. Мабуть, на камеру чути. От. Як купляв, то казали, та полка так скрипить, полка скрипить.
А то не полка, то ляда. От, і що? І ото, що треба по ходовці глянути. Літом було все нормально, але за літо я їй так нормально дав кілометрів. Може тисяч, скільки, я не знаю, там 15, що за саме літо. Чи там більше, може, ну десь. Ну, весною за рік буде, що я 25 тисяч наїздив, якщо буду нормально їздити весною. Отже, зараз їдемо на нову пошту, забираємо дві посилки, веземо і їдемо на СТО. Кажемо, що ви трубки не берете, в мене звуки посторонні. Ну, я вам скажу, машиною добре їздити. Бо пішком я поки в Dnipro-M і назад, спина мокра, прийшлось душ приймати, передіватися. А машиною собі сів і їдеш. Прислухаюся тим лівим вухом, але нічого не чую, щоб там щось. Воно, знаєте, як класно, як коли СТО робили, працювали, все було нормально. Потім почався ковід. Нічого не робить, щось тобі треба зробити. Ковід, все закрито. Пройшов ковід, думаєш, о, класно, заживемо. Війна почалася. Почали світло відключати. Світло почали відключати, то черги розтягувалися там на 2-3 тижні. Що могли би зробити за 2-3 дня, то розтягувалося на 2-3 тижні, бо світло появлялось на 2 години тільки. Перестали виключати світло, стало мало людей. Нема кому працювати. Знов черги розтягуються, машин багато, робити нема кому. Отак воно. Так що, якщо вже попав на СТО, то треба робити все, бо потім не знати, коли тебе приймуть. Особливо, якщо ти в маленькому місті, в такому, як в нас там 10 чи 11 тисяч населення. Проїхав я, що ж я проїхав, заговорився з вами. Заговорився, заговорився. А чого я заговорився? Так, а тут ворота відкриті? Ах, закриті. Закриті ворота, ну нічого. Розвернемося. Поліцмени щось стоять. Наша поліція нас береже. Що вони там стоять? Поліс! Охраняють нову пошту чи що? Не знаю. Приїхали бензомото купляти. Не знаю, не знаю, не знаю.
Чого вони з мігалками за мною їдуть? <laughs> Шучу, шучу. Так. Отут я припаркуюся, піду получу посилку. І тоді на СТО. Все, посидьте тут, я зараз прийду. Фух, получив я посилку. Така тяжка, еле доніс. І от зараз такий тривожний момент, що я там проїхав десь кілометра 2-3, 2,5-3. Заведеться чи не заведеться? Але мені не страшно, зі мною бустер. Давай на всякий случай повиключаємо все. Всякі радіо, всякі підсвітки. Щоб хоч завелася, бо ж хоч і бустер є, все одно не хочеться відкривати капота і щось там робити. Та що ти? Прекрасно. Прекрасно. Все. Дзвоню, що везу посилку. Летимо, завозимо посилку і на СТО. Там буде саме цікавіше. Потім включуся вже після СТО. Розкажу, що там мені сказали. Так, отут звук такий вже починає. Такої резини. Слухайте. Чути вам так, як резина якась така десь треться в резину, щось таке, десь щось посторонній шум. Так точно не має бути. Заїдемо це виправляти. Зараз у нас яка година? 15:15, думаю, СТО ще працює. Буду їхати помаленьку. А їду я в сусіднє село відвозити посилку. Так, посилку я привіз і дивіться, я полку зняв, вона тут знімається, сюди вставляється. Зараз проїдуся з села до Гребінки і побачу, чи це дійсно полка тарабанила, чи ляда. Бо думаю, що це не полка, але провірити перед тим, як братися за ремонти треба. Це я вже їду з села, полку зняв, полка лежить, рипіти не може. Рипить ляда. Треба міняти резинки, там щось робити. Хочу до весни все зробити, щоб була ляля, щоб знов намотувати кілометраж нормальний. Під'їжджаю до СТО, скоро включусь. Так, вже на СТО, ну поки що не ясно. Так, ну що, народ? Приїхав я на СТО, кажуть, що Кажуть, що кажуть? Кажуть, що катастрофа з робочими. Перезвонити в четвер. Але потім кажуть, що зараз глянемо. Десь хвилин 20 вони дивилися і на ямі, і їздили, і радилися, і сказали, що все-таки в четвер приїхати, ну, подзвонити. А так, нічого такого катастрофічного нема, нічого не відлетить. То я дуже радий, їду додому. Дуже вдячний їм, навіть за сьогоднішню діагностику ніхто з мене ні гривні не взяв. Я пропонував, сказали ні-ні-ні, все. Дуже люблю це СТО, завжди сюди приїжджаю, навіть якщо тут і черги там чи ще щось, все одно їду собі сюди. Так що далі буде в четвер. Четвер. Сказали таке слово, як опорник. Знаєте, що таке опорник? Бо я то не знаю. Що, мабуть, це він, але зараз це не сьогодні. Сьогодні вже кінець дня, взагалі-то. Мороз, нема людей. А машин заставлено все там на СТО. Все подвір'я. Так що потім розкажу. Сьогодні який підсумок? Дуже радий я, що купив цього бустера. Дуже радий, що сказали, що можна більш-менш їздити. В четвер перезвонити, скажуть, коли під'їхати. Дуже радий, що визначив, що ляда тарабанить, спитав за ляду, спитав, чи зроблять, казали, зробимо. Так що все окей. Ото як зроблять мені, то все підроблять. Я тоді собі, знаєте, як вже поїду, заправлю машинку, помию, попилосошу. І тоді воно таке якесь внутрішнє задоволення, коли в тебе все нормально так зроблено, класно. А поки що все нормально, їдемо тоді додому. Якщо знаєте, що таке опорник, якщо хотіли купляти бустера, то це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайкосик, підписатися. А я їду біля Dnipro-M, я сьогодні тут був. Ще раз привіт вам, магазин Dnipro-M. Колись зайду. Будуть у вас якісь цікаві ідеї щодо відео, дзвоніть, пишіть. Будемо записувати. Пока.